Друзі, всім привіт! Я всіх вітаю на моєму е, стрімі по Майнкрафту з Хантером. І зараз ми будемо тут виживати. Так, вижи... ми вижи... виживання будемо грати.
Ну да.
А як мені тут? А як я то маю при... А, я певно в Xbox, походу. А, Олег Бобер, да. А, я... а, додати другу. А, я тобі теж кинув. А, значить, зараз, певно, все буде. І як тоді грати будемо?
М.
Ага, друзі. А, окей, тоді хто світ створює?
Що ми в друзях, так?
Да. Давай, може, я світ створю, чи ти хочеш?
Ну да, давай я створю.
Окей. Як назвеш?
І давай, ні, давай ти створиш.
Окей, так, з Роблокса я то всього зайвого вийду. Да, бо просто Roblox грали, ще до того стрімили. Так, окей. Від світи створити. Як назву? Виживання бобрів.
Дім за столом.
Так, коротше, я ставлю виживання, нормальна важкість. І що там ще розширений? Ні, плоский світ, ні. Коротше, ладно, все по дефолту створюю світ. Зараз вроді тебе мав приєднатись. О, так, в мене загрузилось. О, і як тут налаштування собі поставити того?
Блін, нема.
Блін, а що тоді зробити? Я тоді ставлю ті,
Я хочу приєднати до реал.
а я сам не знаю.
Якщо ви у цьому сенс. А подивись на настройках, що в тебе в світі є там якийсь реал.
Типа, де саме?
В настройках.
А настро... налаштування, да, і куди далі?
Ну, шукай щось там реал.
Ну, я типу поставив то, що. А як тебе? Блін, я би тебе, може, якось запросив, чи що? А, мультиплеєр? Я грав в мульти... А чого я не можу? Бляха, мені, певно, ще раз треба світ створити, бо я, певно, зробив ту фігню, але то, що не можна приєднуватись.
А.
Виживання боберів. Е, так, далі мультиплеєр. Друзі, так. Гра в мультиплеєрі. А, створити в Realms, напевно. Realms на два гравці хай буде, все.
Ага.
Бляха, тут треба якусь підписку, походу. Типу там десять доларів на місяць.
Ого.
Хіба може без Realms? Якось хіба можна. Окей, тоді поки що знов створю.
Давай.
І потім може якось можна буде приглушити. При той.
Приєднатися.
Так, а ну. О, приєднуєшся?
Ні.
А що, типу, а тобі не показує ніякого світу в мене тут?
Друзі ноль.
А ти оновлював?
Що?
Ну, то, чи там не можна якось.
Давай, давай в Майнкрафт перезайду.
Давай, давай. Ну, мало би бути.
Нема.
Ммм, мультиплеєр.
Давай я попробую зробити.
Давай, давай. Ладно, я тоді ліваю звідси. Може, в мене б було. А, додати друга. А, Олег Бобер, о! О, я тебе додав до друзів. Може, давай я зараз зайду і ти той во.
Ну, нарешті.
Ой, тут Q R-код. Ладно, тоді я тебе додав до друга, може, давай я зараз попробую ще раз зайти.
Давай.
Є!
Є, о!
Не вдалося підключитися застарілий клієнт.
Блін, тобі, певно, версію треба оновити.
А в тебе яка версія?
Е, а де глянути?
То треба вийти зі світу.
А, окей, давай тоді вийду.
Там, де є гра, налаштування і ринок.
Налаштування. Чекай, де той ринок?
Ну, н- типа не заходити, а от типа.
А, В, В сто двадцять... О, ой, В один крапка двадцять один крапка шістдесят один.
У мене п'ятдесят один в кінці.
А, блін, тобі, певно, походу, треба оновити.
Так, окей, давай тоді.
А як ми взнаємо, коли світло включать?
Пробуємо.
Що?
Я знаю. М. М. Один крапка двадцять один крапка шістдесят один.
Окей, тоді чекаємо, поки Хантер приєднається. Ну, оновить версію. А, тут один гравець так за курсором дивиться. А ну, а сюди. Мгм. Окей, поки я так нема чим себе розважити, поки Хантер оновлює. Так, ото що я, якесь сповіщення. Ладно, нічого цікавого. Налаштування, може, собі подивлюсь. Так, значить, все, я заходжу на той сервер поки що.
У мене звук включений хоча б. А, так, у мене звук включений.
Блін, а ти не можеш мені ніяк скинути, типу, файл?
Типу, чого?
По Майнкрафту.
О, як ти маєш на увазі, типу, як?
Е, ну, Телеграм там.
Е, типа, самий файл того Майнкрафту?
Та-та-та.
Окей, ща тоді трансляцію призупиню.